Вітаю вас! Ну що ж, хочу зробити таку тему. Давай зустрінемо Новий рік вдома. Давай зберемось за столом вколо. Годинники дванадцять б'ють знов. Давай зустрінемо Новий рік вдома. Що вам сказати? Ця пісня мене задівала, тому що я е, не була вдома. Так, я була в Харкові, але е, справа в тому, що не там, де я хочу. Твоя кімната тебе чекає. Так, вона мене чекає. Навіть завтра, мабуть, там і буду. Попаду в неї, м'яко кажучи. Але е, тут головне питання, щоб в нас на душі це було. Давай зустрінемо Новий рік вдома. Давайте, будь ласка. Справа в тому, що ми прив'язуємо себе до території, а прив'язувати треба себе до атмосфери. Я в минулому році була, була там, де я завжди зустрічала Новий рік. Дергачівщина, я була з вами. Атмосфера була не та. Я була вдома. Я була вдома, але без тієї атмосфери. Я вам викладала фото минулих років. Того не було. І це важко. Мені вже було не те. Тому я з впевненістю знаю, про що кажу. Давай зустрінемо Новий рік вдома. Це давай зустрінемо, зустрінемо Новий рік там, де наша душа відчуває себе гармонічно і в гармонії знаходиться. Іншого не треба. Навіть якщо це вдома, навіть якщо це своя кімната, але там немає душевної рівноваги і відчуття свята, вибачте, ви не вдома. І це факт. Я хочу побажати, щоб кожен з нас зустрічав цей Новий рік в душі з відчуттям затишку, з відчуттям того, що ви вдома, з відчуттям того, що ви святкуєте і насолоджуєтесь цим святом. Це дуже-дуже важливо. А тепер знову я беру мій улюблений оракул і порада для вас. Давай зустрінемо Новий рік вдома. А що нам для цього потрібно? Покажи благодарність. Ось, дивіться. Зараз прокоментую. Дивіться, що нам потрібно? Бумеранг.
Колода. Вдячність. Перше, вдячність за то, за те, що ми можемо бути вдома. Однозначно вдячність всім, хто причетний до цього. Отказ, відмова від минулого. Це для тих, хто розуміє, що потрібно жити далі, і потрібно вже зустрічати Новий рік вдома, там, де ви є зараз. Нове життя, новий дім вдома. А це заздрість. Будь ласочка, будьте уважні до свого оточення, тому що, на жаль, на цей Новий рік багато злості, заздрощів, негативу і наративи, що комусь повезло, комусь ні. І злість, багато злості помічаю серед людей. Просто будемо вдячні за все, приймаємо наше життя, приймаємо те, що ми маємо, дякуємо, що живі, здорові, і готуємось до свята.